Благодійний фонд Дениса Парамонова разом із Центром тактичної медицини «Такмед Схід» продовжують програму безкоштовного навчання першій домедичній допомозі робітників інфраструктури. Сьогодні свій курс отримають партнери фонду, представники торгових мереж «Рулька» та «Щедрик».
Сьогодні зібралися на зібрання по навчанню з тактичної медицини. Ну, в разі якоїсь небезпеки, щоб я змогла дати першу невідкладну допомогу людям. Наприклад, на території магазину або поруч, або взагалі в місті.
Ми пригласили всіх керівників маркету мережі «Рулька» для того, щоб вони ознайомились з наданням першої медичної допомоги. Це необхідність 100% треба всім, тому що ми в такий час живемо небезпечний. І так як керівники, вони дбають не тільки про наших гостей, але й про свій весь персонал.
В наших маркетах і міні-маркетах працює немаленька кількість людей. І також у нас є багато кількість гостей, які приходять до нас в магазини. Більшість магазинів розвинені в Харківській області. Ми знаємо, що тут неподалік ідуть бойові дії, багато прильотів іде. І нам важливо, щоб наші керівники маркетів, наші працівники маркетів могли надавати першу медичну допомогу.